А я, до речі, теж два підряд прочитаю, потім у мене був дощ. Окей, спочатку рибний день. У риби пам'яті 3 хвилини. У жінки, кажуть, трапляється довше. У товщі вод вона також плине, поки ти хвилі записуєш в зошит. У неї в пам'яті власні товщі, мінливі, як дим, як ріка швидкоплинні. І поки рука намацує зошит, жінка вже зникла на 3 хвилини. А потім вернулась і зовсім інша, і пам'ять чиста в'юнка, ніби риба, а ти їй намисто, а ти їй вірші, а ти їй спогадів грубу книгу. Та що їй здогадів діаграми і мемуарів твоїх пелерини? У жінки совісті менше грама, у жінки пам'яті півхвилини. Кажи їй слово, цілуй у вухо, тримайся курсу, сиди на веслах, вона забуде, все буде глухо, та буде чесно і буде весело.